Вітаю вас всіх на каналі Eternal Play U A. Ви дивитесь вже четвертий випуск тришакових новин ігрової індустрії. Сьогодні я продовжу вмикати свою хвору фантазію і перетворю всі події або персонажів цих подій, які нещодавно відбувалися, в посміховиськ, або сам перетворюсь на посміховисько.
Боже, яке кончене.
Я ще не вирішив. Буду перебрехувати, нищити, знущатися, викривляти і максимально необ'єктивно оцінювати все, що вважаю за потрібним. Якщо у вас погано з почуттям гумору і ви хочете віднайти тут якусь правду і бажаєте прям серйозно обговорити зі мною певні речі, то... то ви не туди попали.
Вийди отсюда, розбійник.
Такі випуски виходять по вівторках, а ми тут відволікаємось від страшної сумної буденності і намагаємось хоча б трішечки розважитися. Тому всіх зрадойобів, людей з поганою психікою, фанатів окремих ігор, платформ чи персонажів прошу, прошу на вихід. А всіх, хто залишився і бажає дивитися на цей цирк далі, прошу підписатися на канал, протиснути вподобайку та написати будь-який коментар, щоб це лайно розповсюджувалося швидше теренами Ютуба і його могли побачити ще більше е- схиблених на голову.
Кляті збоченці.
Ну і, звичайно ж, вмикайте дзвоник, аби не пропускати наступний випуск. Обережно, не вдавіться від крінжатини, якщо ви щось доїдаєте зі свого холодильника чи де там у вас їжа. А ми будемо починати наш, прости господи, новинний дайджест. Всім гарного настрою і неприємного перегляду.
Що ти став вилупився?
Розжирівшим мільярдерам з Unity не вистачає місця в офісних приміщеннях, і вони оголосили, що звільнять певну кількість працівників, ну, щоб, ну, щоб збільшити кількість кисню в приміщенні і, е, ви, і звільнити простір для розміщення власних дуб. Про цю новину доповів інвесторам фінансовий директор Unity Луїс Вісосо під час телефонної розмови. Він сказав, що рішення, хто саме покине офіс, буде прийнято впродовж третього кварталу. Ну, певно, буде відбір, хто забагато дихає або, можливо, займає більшу площу в кабінеті. Ну просто крінжатина вісімдесятого левела. Цікаво, а як буде в трудовій книжці записано? Звільнений, бо забагато займав місця в офісі.
Джеф Кіллі кілька днів тому оголосив про всіх номінантів щорічної ігрової премії The Game Awards. Серед них Baldur's Gate три, Alan Wake два, Spider-Man два, Hi-Fi Rush, Legends of Zelda, Tears of the Kingdom. А, The Legends of Zelda, Tears of the Kingdom – це одна гра, да? Final Fantasy H V і старий пробздюханий Cyberpunk двадцять сімдесят сім дві тисячі двадцятого року, Resident Evil чотири, Street Fighter шість і навіть, навіть платформер про сантехніка Маріо.
Дідько!
Super Mario Bros. Wonder. А у мене питання, а де ж Hogwarts Legacy? Де, бляха-муха, супер-пупер аналоговнєтний Starfield? Що трапилось? Ну окей, Starfield це просто лайно від Тода хочу наїбати всіх Говарда. А Hogwarts Legacy? Нормально ж спілкувались, класні оцінки, багато продажів, майже родичами вже стали з геймерами. Це просто удар в спину від клятого Кіллі. Ну, мабуть, просто нефіг випускати гру на початку року.
Це капець як важливо. Капець.
У гравців якась дуже така коротесенька пам'ять, як у рибок, і вони до грудня вже забувають, що така іграшка існувала. Купили, пройшли і забули. Які тут можуть бути взагалі нагороди? Реліз ремейка Resident Evil чотири, увага! На iPhone, iPad і Mac відбудеться двадцятого грудня.
Я манав.
Про це повідомили самі Capcom. На іграшку навіть вже можна оформити передзамовлення, і ціна складатиме якихось жалюгідних шістдесят баксів.
Що сказати?
Куди взагалі котиться ця клята планета? Ігри на мобільний телефон коштують шістдесят баксів. Та й взагалі мені дуже цікаво, в якій якості вона працюватиме на айфоні, якщо для її запуску потрібен доволі потужний П К. Вона буде виглядати як Hogwarts Legacy на свічі, чи що? До речі, я знаю, як виглядає Hogwarts Legacy на свічі. Поговоримо про це далі. Ці кляті схиблені видавці взагалі показилися в гонитві за баблом. Вони скоро робитимуть порти на факси, холодильники, мікрохвильовки. Ну, коротше, буквально на все, де є дисплей, чи як це називається?
Of course!
Жах, я ніколи не думав, що доживу до такого безладу. Ну а раз ми вже з вами кілька разів пригадали Hogwarts Legacy, магічне ер пе ге, тоді я радий вам повідомити, що іграшка вийшла на Nintendo Switch.
І це, я хочу вам сказати, навіть вже не смішно. Вона виглядає гірше, ніж Mortal Kombat один, який вийшов колись теж нещодавно на неї. Я вас прошу, заради вашої безпеки, всі графодрочери, терміново проскрольте до наступної новини, а то слабке серце може не витримати. Ви готові? Точно? Ви набрали повітря в легені? Слину в рота теж набрали, щоб плюнути в свій гаджет? Фу, ну я вас попереджав, дивіться обережно. Ось воно! Сука, це просто сором і повне лайно, якого вже давно не бачив цей грьобаний світ, який бачив реально багато чого. Навіть Cyberpunk двадцять сімдесят сім на релізі на Xbox One виглядав просто як шедевр всіх часів та народів. В грі порізали все, що тільки потрапляло під сокиру геймдизайнерів. Графіка стала майже картопляна. Відкритий світ перетворився на купу локацій, як в супер-пупер Старфілді, а завантаження рівнів тривають просто цілу вічність. Може, до речі, це прикол? Я знаю, що є такі моди, які погіршують графіку і роблять от типу щось отаке. Але це не прикол, да? Браво! Одразу пробити не одне дно, це потрібно мати величезний талант.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Взагалі, навіщо було б випускати цей висер? Воно ж виглядає реально як шмат лайна. Чи розробники сліпі? Чи попередня історія з портуванням ігор на будь-які пристрої вже набуває сенсу? Я щось не зрозумів. Hogwarts Legacy – це ж про красу всесвіту, про гарне оточення, класні анімації, плавний геймплей, соковиту картинку, ну і там бла-бла-бла-бла-бла. Де все це, дерти вашу маму? Все, поїхали далі, бо в мене зараз очі вилізуть. Larian Studio не дарма пограбували завод енергетичних напоїв та скупили всі важкі наркотики на континенті, коли працювали над величезною кількістю патчів для своєї R P G Baldur's Gate три. Вони нарешті виграли у восьми цілих номінаціях на Golden Joystick Awards двадцять двадцять три, серед яких гра року, а самі Ларіани стали студією року.
І що?
Тепер вони також є номінантами на The Game Awards, але вони не зупиняються і продовжують курити свої пігулки та запивати енергетиками і працювати як навіжені. А за словами інсайдерів, вже незабаром вони мають оголосити про дату релізу Baldur's Gate три, На X-коробку Series, який е, напередодні релізу довелося перенести, бо були труднощі з оптимізацією, на молодшу коробку S. А, і, можливо, вони про цю новину оголосять на самій The Game Awards, яка пройде сьомого грудня. Тому всім користувачам Xbox не пропустити. Та й взагалі, врешті-решт, чуваки, зупиніться, треба піти поспати. Після звільнення цілої купи співробітників зі студії Naughty Dog, Sony ще вигнала в шию і Крістіана Герлінга, який пропрацював в колективі вісімнадцять років і останнім часом обіймав посаду технічного директора.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Що не сподобалося схибленому керівництву мегакорпорації, невідомо. Е, ну, можливо, реліз The Last of Us на П К залишив великий такий коричневий слід на репутації японців. Можливо, вони розчаровані Bungie, які не спроможні допомогти нездарам зробити м, прибуткову онлайн-дрочильню, а можливо, якісь інші причини. Але найперше, що нам потрібно з'ясувати, то це те, що вони там курять.
Мені все одно.
Тим не менш, факт є фактом. Людину звільнили, а на його місце одразу з'явилася нова жертва з назвою Тревіс Макінтош. Тепер його черга косячити, а потім і його виженуть, не переймайтеся.
Попутного вітра тобі в сраку.
Далі керівництво студії натякнуло, що ніякої заморозки не було. Це стосується онлайн-дрочильні за всесвітом останній з нас. А буцімто розробка продовжується. Мені здається, як пішов Джим Райан, у Sony почались якісь гормональні збої в політиці компанії. Вони ніяк не можуть визначитися, в який бік їм бігти, сюди чи туди. Тому вони приймають такі поспішні і не зовсім адекватні рішення.
Давай робити хоч щось.
А це взагалі максимально правильний крок. Спочатку вигнати частину спеціалістів Bungie за те, що не допомогли Naughty Dog'ам, потім вигнати половину Naughty Dog'ів за те, що не змогли спрацюватися з Bungie і зліпити щось пристойне. А в кінцевому підсумку продовжити роботу над тим, за що звільнили всіх цих чудових людей.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
А далі вони оголошують, що зменшують кількість сервісок в два рази і закривають шість проєктів з дванадцяти. Аго, Sony, вас що, Ubisoft покусали.
Остановитесь!
А чого ви взагалі-то біснуєтесь? Заведіть собі свій Skull and Bones і дайте сраці сіна. Будете розробляти його років двадцять п'ять, створювати нові студії, які будуть його клепати, потім звільняти їх, набирати нових, зупиняти розробку, потім знову відновлювати і так до нескінченності. Та й бабок скільки туди можна зарити, я взагалі не можна словами навіть передати. А нормальні чуваки тим часом будуть робити нормальні ігри. Хто не підписався, не протиснув вподобайку та не написав коментар, той Кіркоров. Також пропоную приєднатися до нашого Дискорда, і якщо ви шанувальник стрімів та летсплеїв, підписуйтесь на мій другий YouTube Live канал та на Twitch, ми там чудово проводимо час. І не будьте жлобами, киньте кілька гривень мені на веб-камеру, щоб я виглядав краще у відео і контент таким чином покращувався для вас. Ну і звичайно не забувайте донатити на дрони камікадзе, це супер важливо, щоб більше бруднодупих мавп поїхало додому в пакетиках.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Не забувайте писати свої варіанти назви цієї абсолютно дебільної рубрики, буде цікаво, дякую. Ну окей, хвилинка жебракування завершилася, а ми з вами продовжуємо. Ну, все це вище сказане, це фігня в порівнянні з тим, як обісрався Бобі Котік зі своїм конвеєром Call of Duty. Цього разу в нього, мабуть, зажувало кілька мільйонів доларів і він дав збій. Modern Warfare три стала найгіршою частиною франшизи за всі часи її існування.
Ми в лайні!
Я вже вам розповідав, що кампанія гри проходиться буквально за три-чотири години. Від режиму зомбі хочеться блювати, і весь цей непотріб коштує сімдесят баксів. What? За первинним задумом розробників, цей шмат лайна мав бути доповненням до Call of Duty Modern Warfare два зразку дві тисячі двадцять другого року. А потім жадібний козел Боббі вирішив зробити її окремою частиною. Тільки от шістнадцяти місяців не вистачило на розробку повноцінної гри. І вони туди напхали локації з Warzone, зліпили якийсь на колінці сценарій і все. Женіть сімдесят баксів, шановні довбойоб <coughs> геймери.
B E A
Але геймдизайнери з Activision зробили вигляд, що їм байдуже на смердіння ком'юніті, і розповіли, що нова система боротьби з читерами Ricochet буде вимикати порушникам парашути в Warzone та в онлайні Modern Warfare три. У, у вас є що додати до цього? У мене ні. Примороження якесь, чесне слово. До чого тут читери? Журналісти з порталу ай джі ен поспілкувалися з розробниками Avatar Frontiers of Pandora. І ті розповіли, що вони зробили ракурс камери від першої особи, тому що їм було ліньки робити анімації персонажа від третьої і грошей, які були виділені на розробку екшену, не вистачило б на це просто. Вау! Просто чудово! Тобто вони дуже поспішали зробити все швидше, а на якість поклали болта. Які чудові люди працюють в Ubisoft, так і хочеться надалі купувати їхні ігри, розуміючи, як вони полюбляють свою роботу. Ну, як завжди, нічого особистого, шановні гравці, це просто бізнес. До речі, про наших баранів. Гра ще не вийшла, а творці вже оголосили, що у двадцять четвертому році вийдуть два платних ді ел сі – The Skybreaker влітку наступного року та Secrets of the Spires восени наступного року. От жадібні виродки, господи, Ubisoft, я пропоную вам ще креативніший підхід до вашого здирництва грошей з геймерів. Наприклад, зробіть окремий патч з ракурсом камери від третьої особи, а потім продайте його за п'ятнадцять або двадцять баксів. Ну а що? Бустери прокачки, вирізані шматки гри, або, наприклад, мапу з секретами можна продавати, а ракурс камери значить ні. Тю. А ви спробуйте. Це ж нормальний спосіб монетизації у вашому дусі.
Що ти на мене дивишся?
Не дякуйте. А, ще я забув, гра пішла на золото і перенесень вже більше не буде. Тому чекаємо з нетерпінням. Rockstar відріжуть яйця. Ой, Rockstar відріже яйця у gta шість, перетворить гру беззубу ганчірку. Чому я так вирішив? Ні, це не я вирішив. Я просто коментую чутки обдовбаних інсайдерів, які за кілька тижнів до анонсу гри продовжують вивільняти свою хвору фантазію в мережу. Цього разу вони припустили, що в грі з'являться діти. І навіть головної героїні Люсії, чи як там її будуть звати, буде дитина, яка певним чином буде впливати на сюжет гри.
Таким чином, вони припускають своїм прокуреним мозком, гра більше не буде безбашеним, кривавим і насильницьким екшеном, а перетвориться в буквально шмарклі. Дуже, до речі, цікаве припущення, але якщо джі ті ей перетвориться на The Sims, то навряд чи вона буде такою успішною, як вже розкатали губу в Take-Two. А те, що вони її назвали найочікуванішою грою всіх часів та народів, може потонути під цунамі лайна, яке обвалиться на голови творців. Тому нехай дуже міцно поміркують, чи треба геймерам джі ті ей з рейтингом шість плюс. А я нагадаю для тих, хто не знав, що найкривавішою та максимально аморальною частиною всієї франшизи була Vice City. Там по вулицях швендялися хвойди, і можна було розчленувати будь-якого ен пі сі буквально на запчастини. Кров просто текла рікою. П'ята ж була вже не такою жорстокою, тому припущення неадекватних можуть бути досить адекватними. А ще, якщо ви не в курсі, то Джейсона Шрайера звинуватили в тому, що він злив за кілька годин інформацію про анонс gta шість. І Take-Two терміново буцімто вирішили перенести цю подію на інший час. Ну повна хрінь. Хто винуватий? Шрайер. Так його ж нема, а он його пальто висить. Да, Rockstar? Кому цей тупий дешевий гайп потрібен? А ви як вважаєте, мої шановні глядачі? Як вам такий move від Rockstar? Навіщо бруднити людину заради власної вигоди? Чи, можливо, вони йому добре заплатили за те, що вилили на нього відро помиїв? Незрозуміло. А ще Штраус Зельник, керівник Take-Two, якщо дуже коротко, то він сказав, що чекати на кіноадаптацію gta чи Red Dead Redemption краще не варто, бо ризик провалу дуже великий, і він не хоче ризикувати бездоганною репутацією компанії. Що? Ти що, грибів переїв? Чи з дуба впав? Тобто дітей в gta додавати можна, а зробити фільм про Артура Моргана, наприклад, це заплямування репутації? Дайте діду пігулку, у нього знову напад довбоєбізму почався. Нічого, нічого, Штраузе, почекай, нікуди не розходься. Санітари вже в дорозі. А тепер ми з вами подивимось, які неперевершені блокбастери можна знайти на помийці діда Габена на цьому тижні за не дуже високим прайсом.
Зі знижкою вісімдесят один відсоток можна придбати інді-іграшку Goat Simulator Waste of Space, події якої, як вже не важко здогадатися за назвою, розгортаються в космосі. Гравцям задля досягнення своєї цілі потрібно максимально сіяти хаос навколо себе. Симулятор козла коштує двадцять чотири гривні до двадцятого листопада. Повийобуватися на скажених мотоциклах і повиконувати різноманітні трюки можна в польському проєкті Urban Trial Freestyle, який наразі продається зі знижкою дев'яносто відсотків лише за п'ятнадцять гривень. Неперевершена ганялка, яка просто ставить на коліно таких конкурентів, як Forza Motorsport, Need for Speed, Assetto Corsa та Gran Turismo. Наразі вона продається взагалі без знижки, бо такий блокбастер не має принижуватися і знижувати ціну. Need for Drive Open World Multiplayer Racing від японської студії Success Games просто знищить ваш гаманець. За цей шедевр треба заплатити аж двадцять шість гривень. Не дякуйте, все найкраще для вас. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось і було весело, то ви знаєте, що робити. Не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. Я дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо!